Зараз я покажу вам блок живлення, який зарядить абсолютно все. Батарейку від ліхтарика, від фотоапарата, від шуріка, від пилочки, крону, здорову від ліхтарика, повербанк, акумулятор від оприскувача, просто здоровезну ячейку, акумулятор від машини, лясапета чи сонячної електростанції. Всі ці девайси може зарядити отакий собі невеличкий лабораторний блок живлення. Він продається в різних конфігураціях, там є від тридцяти до ста двадцяти вольт з різним амперажом. Конкретно моя модель може видати максимум сто двадцять один вольт і три ампера, тобто триста шістдесят ватт він може видати. Якщо його взяти в руку, має приблизно такі от розміри. Наприклад, вам зараз треба зарядити батарейку від пилочки. Ставимо, беремо дві монетки, засовуємо в клеми раз і два. Плюс. Тут у нас написано плюс, мінус тут у нас написано мінус. Виставляємо тут потрібне значення нам. Нам треба для цього акумулятора двадцять один вольт. Хай буде три ампера, так як акумулятор у нас на вісім ампер годин, то йому можна і вісім ампер зарядку подавати. І по двадцять один шість це багато, двадцять один треба. Тут ось коли ми, дивіться, кручина крутиться і нажимається. Коли крутиться, ми перекидаємося соті, десяті, цілі і десятки вольт. І ставимо двадцять один вольт рівненько. три і два ампера це його максимум. І отут у нас кнопочка є старт. Хопа, пішла зарядка. Пішов акумулятор заряджатися. З такою швидкістю оцей його акумулятор зарядиться за дві з половиною години. Оцей зарядиться за годину, тому що в принципі літій не бажано, літій-іон не бажано заряджати швидше, ніж за годину, незалежно від об'єма. А літій залізофосфат не швидше, ніж за дві години, теж незалежно від того, яка в нього ємність. Перевіримо, чи правильно бреше. Виставляємо ампери. Так, ді сі у нас стоїть і дивимося, чи правильно бреше. три і два ампера показує. Тут у нас що показує? Теж три і два ампера. Тепер перевіримо, чи вольтаж правильно бреше. дев'ятнадцять сорок дев'ять вольт показує. Тут показує дев'ятнадцять і шість. У мене таке враження, що він на проводах втрати має. Зараз ми це перевіримо. Просто напряму до клеми і подивимося. Можливо, йому просто треба грубші провода поставити. Да, дев'ятнадцять і шість тут у нас тепер пише. І дев'ятнадцять і шість тут пише. Це просто йдуть втрати на проводах. Красота. Коротше, струми і ампери він правильно бреше, якщо він правильно <laughs> бреше. А вони або об-, однаково брешуть, або однаково правду кажуть. Якщо ви не знаєте, що у вас за батареї і як її заряджати, берете ваш телефон, заходите в чат джі пі ті, жмете світлини, камера усюди го.
Хай буде лише цього разу. І фотаєте цей шильдик просто, що тут ззаду є. Хоп, сфотали, жмемо ОК. Тут є ось такий голосовий режим, якщо вам ліньки вводити. І питаєте, що це за батарея, яким вольтажом і яким амперажом її заряджати.
Тато, а що це за звук дивний?
Це так працює пристрій, Саш.
Присвість?
Да, лабораторний блок живлення. І дивіться, він пише, це акумулятор Revolt R V L двадцять один дев'яносто, бла-бла-бла.
Тато, тато, тато.
Ємність. Чомусь він написав чотири ампер години, менше з тим. І написано, що цей акумулятор заряджається напругою двадцять один вольт. Так як це літій-іон і в нього вісім ампер годин ємність, можна струм робити до восьми ампер. Якщо вам, наприклад, треба зарядити батарейку від фотоапарата, та сама процедура. Якщо, наприклад, вам треба зарядити цю батарейку розпетрічку, а зарядника у вас до неї десь нема. Наприклад, вам треба зарядити акумулятор від машини. Ми для прикладу візьмемо такі, це теж свинцевий дванадцятивольтовий, вольтажі, в принципі, майже ті самі. Ми тут собі, дивіться, тут є кнопочки. Це запам'ятовування режимів ем один, ем два, ем три. Це кнопка вмикання в нього, це кнопка подачі напруги на вихід. Ми собі цю кнопочку хлабись, все, на вихід напруга не йде. Беремо наші крокодильчики, хоп-хоп, червоний до червоного, чорний до чорного. Потім тут ми виставляємо чотирнадцять і п'ять вольта для свинцевого акумулятора. Струм зарядки, якщо в нас акумулятор на сім ампер годин написано, він має заряджатися десять годин, тобто нам треба сімсот міліампер поставити. Ставимо сімсот міліампер. Свинцеві акумулятори, нормальний його струм заряду, щоб він заряджався десять годин, струм розряду, щоб він розряджався двадцять годин. Це його нормальні, тут десь, мабуть, так і написано, зараз почитаємо. Не написано. Ставимо йому нуль цілих сім десятих ампера і жмемо кнопочку вихід. Хоп. У нас пішла зарядка. Але так як він майже повністю заряджений, цей акумулятор, дійшло до чотирнадцять і п'ять вольта і ампераж починає падати, поки не впаде зовсім. Якщо вам треба зарядити отаке дурило на двісті ампер годин здорове, або отакого сотку до машини, як розрахувати, скільки це часу? Наш пристрій видає три цілих дві десятих ампер години, акумулятор на двісті. Дуже просто множимо двісті на три, отримуємо десь шістдесят п'ять годин плюс-мінус. Да, шістдесят п'ять годин. Якщо він повністю, наприклад, розряджений, ви підключаєте цей зарядничок, він стоїть. Ну, по факту, шістдесят п'ять годин, це що виходить? Троє суток він стоїть. Ще лишаємо четверті сутки, хай він чуть-чуть покип'ятиться. три ампера, там струм впаде десь до пів ампера, і він ще чуть-чуть прокип'ятиться і подесульфатується. Чесно кажучи, після цього всього нашої оцю дуринду купив, я не понімаю. Я віддав за нього як за нирку. Якщо нам треба зарядити просто літій-іонну ячейку, неважливо, це такого здорова, чи це ячеєчка від повербанка, чи це вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Чи це вісімнадцять п'ятсот, чи будь-яка інша літій-іонна ячеючка. Вирубаємо подачу, щоб в нас не йшло оф написано. Беремо наші крокодайлики, плюсик до плюса під'єднуємо, мінус до мінуса. Літій-іонна ячейка чотири і два вольта. А що стосується ампеража, ампераж не повищ-, не повинен перевищувати ємність, тому що в літій-іона струм заряду один С, це означає, що його можна заряджати за годину. Якщо на цій ячеючці написано один і два міліампер, а тисяча двісті міліампер годин, по-простому це один і два ампер часа, ми виставляємо струм заряду один і два, це максимум. Можна менше. Чим менший струм заряду, тим повільніше йдуть процеси деградації. Але не більше, тому що тоді ці процеси прискорюються. Якщо ця ячеючка, вона, скажімо, десь нехай на шістдесят ампер годин, то їй можна ставити шістдесят ампер. Якщо вона підтоптана, тут половина ємності лишилася, нехай тридцять, а в нас тут тридцять п'ять ампер годин, то ми можемо на зарядку валити йому тридцять п'ять ампер цьому пакету. Але так як лабораторнік стільки не потягне, то ми ставимо йому три і два максимум, що нам наш лабораторнік може дати. Жмем кнопочку, пішла зарядка. Він майже повністю заряджений, бачите, три дев'яносто сім вольта, зараз він дочапає до чотирьох і два і тоді почне помаленьку ампераж падати, поки не дойде там до якихось п'ятдесяти-ста міліампер. І тоді він просто зупиниться. Що стосується зарядки звичайних батарейок одноразових, то це з серії, що робить кіт, коли йому нема чим зайнятися. Ну, я заради контента це робив, мене батареєчка віддала на другий цикл. Перший цикл було один і дев'ять ампер години, другий один і два, третій цикл одна ампер година. Ну, перезаряджаються. Ну, я б не став його вставляти в якийсь пристрій, який має для вас якусь цінність. І вони там коштують дванадцять гривень, це не ті гроші. І робить воно там в тих часах чи в вагах гріх, це не ті гроші, за які варто ризикувати часами чи вагами. Хочемо зарядити, наприклад, повербанк. Беремо його сюди, цей повербанк. Беремо, я ось шнурочок спеціально для відео перерізав навпіл. Хоп, засовуємо як слід. Беремо наші прищепки. Плюс до плюса під'єднуємо. Мінус, як прийнято, до мінуса. Нам тут треба подачу струму вимкнути спочатку. Мінус до мінуса. Тепер дивіться, тут у нас є Б М С, в Б М С є перетворювач. Йому треба п'ять вольт. Повербанку, телефону, колонці, Bluetooth. Їм п'ять вольт всім треба на зарядку. Ставимо п'ять вольт. Тут у нас десять ампер годин ємність в ячеючки. Тобто теоретично можна давати десять ампер. Но більше не возьме плата. Ми даємо, скільки він там може дати, три і два ампера. Жмем, поїхали.
Зараз побачимо, скільки він буде брати. два ампера вже бере. Все, зарядка йде зі швидкістю десять ват на годину. дві ампер години, тобто це його повербанк, якщо баночка на десять ампер годин ячейка, він зарядиться за п'ять годин. Ємність ділимо на ампераж зарядки, отримуємо час, за скільки ваш акумулятор зарядиться. Тепер дивіться, в нього на морді є два роз'єма, Type-C і звичайний ю ес бі. Тут нема нічого фантастичного. Type-C-шка, давайте будемо пробувати. один ампер, та ще easy. два ампера, та ще easy. три ампера, без проблем. На трьох з половиною амперах іде в захист. Тобто п'ятнадцять плюс пів, вісімнадцять ват зарядка йде. От по цьому шнурочку йде вісімнадцять ват зарядка. У мене нема тригера спеціального. Зато в мене є паяльник, він показує вольтаж, який на нього поступає. Опа, паяльник включитись не може. Значить, дванадцять вольт вона не дає і про всякі там швидкі зарядки мова не йде. Тому що якщо ми візьмемо паяльник, підключимо його до повербанка, він нам показує, зараз тут оця шкала, він нам он там показує, бачите, дванадцять вольт іде на нього. Якби цей роз'єм вмів видавати дванадцять вольт, паяльник нам би про це сказав. Е, також ним можна перевірити працездатність і споживання якихось приладів, які беруть до трьох ампер, до ста двадцяти вольт. Дивіться, ось шматок дванадцятивольтової світлодіодної стрічки. Тут ставимо дванадцять вольт. Хай буде три і два ампера. Вона скільки згамає, стільки згамає. Жмем кнопочку, кнопочку, скидищ. Діодочка світиться і показує, що вона хаває один ампер. У нас тут їх двадцять штучок, тобто одна буде хавати десь нуль цілих сім десятих вата одна штука. І вже з цього можна там робити розрахунки якісь. А ще можна попробувати трошечки дати перцю. Дивитися, чи буде від п'яти вольт світити. Не буде, дивіться, вже при, вже при семи просто жевріє. Давайте до п'ятнадцяти попробуємо, щоб не спалити. О, на п'ятнадцяти горить яскравіше. І споживання вже до двадцяти трьох ват піднялося. Так, досить балувати, нам мені ще треба, ще спалю. І пустив. Це крутить не треба, бо ти накрутиш, що цим діодам очі вилізуть. Нажав і пустив. І пустив. Скоренько нажав і пустив. Оп. Друзі, лабораторнічок. Посилання на все, що ви тут бачили, в описі під відео. Не забувайте підтримувати зе ес у. Підтримайте особисто вам знайомого військовослужбовця, це взагалі найкращий спосіб підтримки. Або задонатьте блогеру, якому ви довіряєте. На цьому подякував за перегляд. Підписуйтесь, до нових відео.